У Луцьку попрощалися із полеглим українським воїном Юрієм Царуком. Відспівали бійця у кафедральному соборі Святої Трійці. 36-річний чоловік пішов служити восени минулого року, розповіла хресна мати захисника Марія Дудка.
Дуже гарний хлопець, чуйний, ввічливий, добрий, лагідний. Дуже гарно ставився до всіх.
Зі слів хресної матері, загинув Юрій Царук 27 січня цього року під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Ямполівка на Донеччині. Батьки Юрія із Ковельського району, розповіла подруга родини Людмила Бешта. Каже, багато родичів та знайомих звідти приїхали на поховання загиблого.
Це дитина, яка виросла в дуже хорошій, люблячій сім'ї. Дуже гарні діти, що сестричка Оля, що він. Знаємо з маленьку. Ну так не часто останнім часом бачилися. Є дочка.
Маленька, мабуть, 5 років десь, ну приблизно.
Село Солотвин, де його батько там родився, і він там тато формував, а тепер він перейняв те все. От ще осінню ще посіяв, не буде збирати вже. Жив в Луцьку, але він їздив, постійно їздив і оце тримав це фермерство татове, хотів продовжувати це все.
Міг не йти, але він пішов, маючи, він не служив в армії до того. От, але він сказав, що я відмовлятися не буду, і пішов. І оце впродовж цього часу ми з вересня місяця цікавилися. Це дуже велика втрата, тому що він був дуже хорошим сином, дуже великою підтримкою для родини.
Юрій Царук працював у лісовій галузі, закінчував Львівський лісотехнічний університет, розповіли його одногрупники Ольга Малищук та Валерій Столяр.
Хто зі Львова, хто з Рівного, хто з Києва. Сьогодні ми всі тут, щоб вшанувати пам'ять друга і героя України.
Він взагалі така людина була завжди, яка постоїть за когось, за себе, і він ніколи не відступався.
Після відспівування полеглого у храмі труну з його тілом пронесли головною площею міста. Люди навколішки провели його в останню путь. Поховали Юрія Царука на кладовищі у гаражі поруч із іншими загиблими за Україну захисниками. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.